Друзі, тривають важкі бої. Армія України не збирається зупинятися. Давайте подивимося, що ж відбувається на карті бойових дій. А також всі, хто підтримує Україну, відгукніться, поставте лайк і підписуйтесь на канал. І починаємо відразу з хороших новин. Русня пише про ще одну свою поразку на Херсонщині. Тепер чекаємо повідомлень від Генштабу про успіхи ЗСУ зі стратегічно важливого Давидов Броду. Входження в Давидов Брід означає, що ЗСУ вдалося перейти на лівий берег річки Інгулець. Накопичення сили техніки України біля лінії зіткнення в Запорізькій області колосальне, такої чисельності на цьому напрямку ще не було, заявив призначений РФ член Ради ВЦА регіону Василь Рогов. Дуже нервують російські пропагандисти останнім часом на рахунок Запорізької області. Окупанти побігли з Мелітополя в бік тимчасово окупованого Криму. Колони військової техніки вже зафіксовані на пункті пропуску в Чонгарі, розповів мер Мелітополя. Щоб вивезти крадене із Запорізької області, військові Другої армії світу вже зламують гаражі і викрадають цивільні машини. За попередньою інформацією, ЗСУ звільнили Білогорівку Луганської області. Про це плачуть русняві пропагандисти. Окупанти відійшли через північний кордон Харківської області назад до Росії. Оновлена карта обстановки на сході України від європейських експертів війни. На їхню думку, українські війська форсували Сіверський Донець в двох місцях на додаток до їх формування південніше Лиману. При цьому ЗСУ звільнили Святогірськ на північний захід від Лиману і увійшли в ліси південніше Кремінної на схід від Лиману. Райони на південь від Ізюма, ймовірно, були повністю звільнені українськими військовими. Будь-які російські військові, що залишилися там, відрізані від іншої частини окупованої України, оскільки у них немає доступу до переходів через Сіверський Донець. Інформація вимагає підтвердження від українського генштабу. Противник продовжує зосереджувати свої зусилля на спробах повністю окупувати Донецьку область, утримати тимчасово захоплені території і зривати активні дії наших військ в окремих районах. Ворог продовжує завдавати ударів по мирних жителях і об'єктах цивільної інфраструктури. За добу ворог завдав 2 ракетних удари, 8 авіаударів та 13 ударів з ракетних артилерійських систем по об'єктах на території України. Російські окупаційні війська продовжують мародерство. Так, на ділянці траси Старобільськ-Луганськ у напрямку Луганська було помічено близько 300 цивільних автомобілів, в основному з державними номерами Харківської області.
Здебільшого машин з причепами, завантаженими награбованим майном, керують російські військові. Аналогічна тенденція спостерігається в населених пунктах тимчасово окупованих територій на півдні України. Сили оборони успішно відбили атаки противника в районах населених пунктів Зайцеве, Отрадівка, Бахмутська, Весела Долина, Авдіївка, Безіменне та Новогригорівка. Наступ ЗСУ ще тільки починається. Держсекретар США Ентоні Блінкен. Те, що вони зробили, було дуже методично сплановано. Перш за все, це результат надзвичайної мужності і стійкості українців. Наступ України має одну чітку мету – повернути землі, які були захоплені Росією. Дайте нам більше зброї, і ми швидко закінчимо розпочате.